Всім привіт! Сьогодні з вами будемо навчатися, як із незнайомцями спілкуватися, що можна робити, говорити, щоб на біду себе не наразити. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, що є спільного між колобком, Червоною шапочкою та Білосніжкою? Звичайно, дітки, всі ці персонажі – це герої наших улюблених казок. Ви всі їх знаєте. Але у них є ще дещо спільне. Вони усі потрапили в біду, тому що не знали, як поводити себе із незнайомцями. Давайте пригадаємо, що сталося з Колобком, коли він повірив словам хитрої лисиці. А чим закінчилась історія про Червону шапочку? Адже вона теж потрапила в біду, послухавши вовка. А Білосніжка? Пригадайте, дітки, що трапилось, коли Білосніжка почала розмовляти з невідомою, незнайомою бабусею, та ще й пустила її в дім. Пригадайте, що потім трапилося?
Якщо тобі цукерку хтось пропонує, коли мама не бачить, правило існує. Без дозволу рідних не бери нічого із рук когось для тебе чужого. Якщо на машині незнайомець спинився, і ти на самоті із ним опинився, то, друже мій, запам'ятай, в чужі машини не сідай. Гуляти в парк пішов – звикай, від рідних далеко не тікай. Там може хтось чужий чекати, щоб діток вкрасти і налякати. Якщо побачив когось злого, то не підходь близько до нього. Про це дорослим розкажи, і де він був, їм покажи. Чужим дверей не відкривай, краще у мами запитай. Вона навчить, кому відкрити, а коли не можна це робити.
У світі злих людей багато, їх можна всюди зустрічати. Якщо зустрів їх, не мовчи, про допомогу ти кричи. Гуляти в парку люблять діти, та полюбляють це й бандити. З чужими з парку ти не йди, щоб не потрапить до біди. Якщо хтось поряд з цуценятком дає з ним гратися маляткам, ти про безпеку пам'ятай і з ним нікуди не ступай. Ним можуть просто заманити, щоби погане щось зробити. Коли ж побачив ти таку картину, не думай зайвої хвилини. Скоріш дорослим розкажи і цим хлопчині поможи. Це можуть бути злі батьки або зовсім чужі дядьки, що хочуть цю дитину вкрасти. Цього не допусти ні за що. Про ці поради пам'ятай і про свою безпеку дбай. Якщо потрібна допомога, а мами й тата нема змоги, то полісмен, пожежний, лікар та кожен рятівник допомагать малечі звик. У них не бійся ти просити, вони всіх зможуть захистити.
Діти, тепер ви знаєте правило поводження із незнайомцями. Будь ласка, запам'ятайте їх та дотримуйтесь цих правил, якщо потрапите у схожу ситуацію. На все добре, до наступних зустрічей!